З одного боку, кожен рід – це велика сила, підтримка та любов до своїх нащадків. Але з іншого, це якісь негативні програми та переконання, що ми теж отримуємо в спадок. І ось цей розклад і відкриє правду саме про некорисну спадщину. Імовірно, ваш рід прагнув до якогось задоволення, до якогось комфорту, до якогось достатку. І з одного боку, це начебто позитивно, це начебто добре, якби не одне але. Бо швидше за все, ваш рід зациклився саме на комфорті, саме на матеріальному. Імовірно, вони вважали, що головне, щоб не гірше, ніж у людей, головне, щоб не гірше, ніж у сусіда. Вони не задумувалися над чимось духовним. І, імовірно, і вам вони передали думку на те, що ви заслуговуєте на щастя тільки тоді, коли досягли чогось матеріального. Тільки тоді можна відпочити, коли вже вся робота перероблена, коли вже всі завдання зроблені, коли досягнутий той рівень комфорту, який має бути. І вони так поспішали за цим матеріальним аспектом життя, що вони навіть не зупинялися, щоб обдумати, чи правильно вони живуть. Чи лише заради матеріального треба жити в цьому світі. Тобто вони навіть не усвідомлювали тих переконань, які вони мають. Вони не усвідомлювали, що вони не такі вже й корисні, а кажучи прямо, що вони шкідливі. А ви, здається, хоча й не повністю усвідомлюєте, що ці негативні переконання, але ви відчуваєте, що щось не так, що щось десь тисне, щось десь муляє, щось заважає в повній мірі насолодитися життям. Ви активно намагаєтеся зрозуміти, що воно не так, що воно там тисне, що воно там зудить. Ви кидаєтесь з одного боку в другий бік, шукаєте відповіді, шукаєте саме емоційного задоволення. Бо лише комфорт, швидше за все, вам повного задоволення не приносить. Так, це добре, це чудово, це комфортно, це гарно. Але от ви вже розумієте, що це ще не все, що має бути в житті. А от вихід з цієї проблеми для більшості з нас дуже важкий або навіть і неможливий. Бо щоб ця програма, це переконання втратили над вами владу, вам потрібно жити саме своїм життям. Вам потрібно перестати оглядатися на сусідів, на друзів, на рідних, перестати жити із позиції «а що люди скажуть?». А потрібно жити з позиції «а як добре мені, як моя душа почувається в цій ситуації, в цих стосунках, на цій роботі, в цьому місці проживання», дослухатися до себе, до того, що підказує ваша інтуїція, а не до того, що думають сусіди, не до того, що скажуть рідні, чи не до того, що скажуть якісь знайомі.
А допоможе пройти цей шлях вам якась людина, яка має щирі почуття до вас. Можливо, це хтось із ваших друзів, а можливо, це і кохана людина. Вас підтримають, вам допоможуть, вас зрозуміють. Можливо, навіть вам якось дадуть якусь підказку. І будь-який, навіть важкий шлях удвох таки йти значно легше. Маючи підтримку, маючи розуміння, пройти значно легше. Огляньтеся довкола себе, хто дійсно вас любить. Хоч романтичним коханням, хоч сімейним коханням, хоч дружньою любов'ю. Хтось є поряд з вами, хто допоможе вам. Хто допоможе вам пройти цей шлях, хто допоможе вам позбавитися оцього переконання, що життя має бути таким, щоб було не соромно перед іншими. Життя має бути таким, щоб не соромно було перед собою. Щоб коли пройде час іти з цього світу, потім не шкодувати, що отам я пішов на зустріч іншим, а не послухав себе. Отам я зробила так, як хотіла мама, папа, подруга чи ще хтось, а не так, як хотілося мені.